Вітаю! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про три такі важливі категорії, як воля, правда і спас. Значить, у нас, ну, хто займається і вивчає характерницьку науку, просто повинні знати ці три категорії. У нас є така фраза, що жити по волі, біля правди, в спасі. Зараз я докладно розповім, що це означає. Перше, це жити по волі. Значить, ну, в моїй книжці «Козак-характерник» або ну, «Таємна наука діда Архипа» є такі категорії, як воля і доля. Тобто можна прожити життя по волі, тобто створюючи свій простір, ну, свої події і як ти хочеш, а можна прожити по долі. Тобто як тобі визначено, нічого не роблячи, як воно піде, і таким чином ти живеш, так скажемо, пливеш за течією. І тому дуже важливо зрозуміти, що ти можеш зробити якусь дію вольову і змінювати своє життя, щоб жити не по долі, а по волі. І, до речі, є така у нас гра «Воля і доля», яка збирається там тисяча п'ятсот людей, вони по волі роблять якісь речі, там захищають Україну в цих умовах, які зараз є. А, і, а, і, до речі, є курс онлайн «Воля і доля», хто хоче, ну, навчитись саме цій категорії. Але треба зрозуміти дуже просту річ, що а, ну, ну, потрібно жити по волі. І тоді ти створюєш своє життя сам, як ти захочеш, а не по волі інших, які створюють за тебе його, а ти просто йдеш по долі. І, до речі, така ж історія з цією війною, тобто є воля, наприклад, Путіна та верхівки Росії, вони хочуть, щоб Україна була от саме така, як вони хочуть, ну, захопити її швидко і так далі, щоб ми їм там підкоряли. А ми, а наша воля сильніша. І ми зараз не по долі йдемо, а по своїй волі. Тобто ми дуже сильний народ, який по волі виборює свою свободу. Отже, це перша категорія, це воля. Друга категорія – це правда. Правда, вона, ну, в нашій науці, вона є як вісь правди і е, кривда. І кривда, яка навколо, е, такі вихорі кривди, які, е, ну, так скажемо, затягують в море горя. Тобто є така категорія, як море горя, і, ну, там багато людей в ній живуть, в цій морі горі, в цьому. І е, треба виходити з цього моря горя і стояти біля правди. І якщо ти стоїш біля правди, то всі події в тебе йдуть в правильному напрямку, так скажемо. Ну, от на такому ну, прикладі. Наприклад, Україна е, на боці правди. От ви знаєте точно, що Україна на боці правди, і світ знає, що на боці правди. Тобто наші території захопили, і ну, нема ну, пояснень цьому. А Росія на боці кривди. Так от, щоб нас е, от, ну, захопити, їм потрібно в сотні разів більше кривди. Тобто можна перемогти правду, можна перемогти, але в сотні разів кривди повинно бути більше. От, і поки в них цього нема, і наша правда, ми стоїмо, і наші правди е, достатньо для того, щоб витримувати цю ситуацію. Отже, так і в житті. Нам потрібно бути, що б ми не робили, нам потрібно бути біля правди. Або на боці правди, або біля правди, і розуміючи всі ці категорії. Далі дуже важлива історія – це спас. Що таке жити в спасі? Спас – це особливий стан, в якому ну, людина або може жити, або не може жити. Це коли, спробую його описати, це коли тобі везе, з'являються необхідні люди в необхідний час, з'являються гроші, можливості. От ти зустрічаєшся саме з цією людиною, коли тобі потрібно, і е, в той самий час, і все в тебе виходить. От все в тебе повністю отлично виходить, получається і так далі. Тому е, ну, таким чином е, ти живеш в спасі. Ну, до речі, в мене є курс, він називається «Твоя сила», і там остання лекція саме як входити в цей стан спасу. Але е, вам треба зрозуміти, що ну, кожна людина в якийсь час в житті була в цьому стані, і вона це пам'ятає. От нам потрібно спіймати його і в цьому стані жити якомога ну, дольше, для того, щоб виконати свою місію, зробити те, що ми хочемо, трансформувати своє життя, як ми хочемо, ну, допомогти людям і так далі. Тобто це все можливо в стані спасу. Якщо ви в морі горя, не в стані спасу, то у вас постійні проблеми, постійні якісь негаразди, горі і так далі. Тобто ну, потрібно заходити в цей стан спасу. Отже, я вам зараз розповів про е, волю, як жити по волі, про правду, як жити біля правди і про спас, як жити біля спасу. Ну, до речі, спас – це таке стан свідомості. Є інші стани, заходьте на наш ресурс міжнародного проекту «Козак-Характерник», там є різні безкоштовні матеріали, які можна скачати і так далі. Але якщо хтось хоче починати вивчати про характерників, про спас, про цю науку, то я вам рекомендую курс «Гора Мамая». Це сім лекцій. І от з нього можна якраз почати і знайти там ну, дуже багато і теорій, і практичних якихось вправ. І оце для старта дуже-дуже круто. А далі ми зустрінемось на семінарах, на е, різних е, онлайн-лекціях. Я, я думаю, що я буду трансляції робити. От. І книжка тут скоро, ну, надрукується, я так маю надію. Оця основна наша «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа». Тобто зустрінемось ще і будемо на зв'язку. Тому я вам бажаю всього найкращого. От, щоб у вас все получалося, щоб ви були, ну, щоб ви жили по волі, біля правди і в стані Спасу. Всього найкращого. Слава Україні!